Доброго дня, пане Станіславе.
Доброго вечора, панове.
Ми з паном Володимиром Огризком тут зараз щойно спілкувалися про Володимира Путіна, його сьогоднішню прес-конференцію і враження. Скажіть, будь ласка, який основний меседж Володимир Путін намагався донести до власної аудиторії сьогодні, на вашу думку?
Головний меседж, що все буде добре, нічого не зміниться, поки Володимир Путін залишається при владі. Тому що він є дуже фартовою людиною. Наприклад, коли він залишив Брисбен після низки принижень з боку західних лідерів, у Брисбені там відбулися будь-які катаклізми, якщо ви пам'ятаєте. І Володимир Путін досить серйозно думає, що це може бути пов'язано з тим, що образило його. Що він може вирішити будь-які проблеми і зовсім нераціональним чином. Тому не треба приписувати російському президентові будь-яку раціональну логіку, до якої вже немає жодного стосунку багато років. Він вважає себе лідером, який вже діє поза межами будь-яких раціональних чинників. І він вважає, що економічні проблеми Росії також будуть вирішені протягом 2 років, себто він нікого не обманює, тому що маска вже приросла до обличчя. Це треба усвідомити. І якщо Володимирові Путінові буде потрібна війна для того, щоб уникнути запитань про економічні проблеми, він на це і піде наступного разу також, незважаючи на всі ці реверанси, які він зараз робить у бік Сполучених Штатів, Європейського Союзу щодо Сходу України.
Пане Станіславе,
Нічого нового, якісно нового ми сьогодні від пана Путіна не почули взагалі. Все, що він казав останні 8 місяців, він підтвердив ще раз. Головний меседж: я великий, найбільший державний діяч та політик світу. Вірте мені, що все буде добре. Виключно тому, незважаючи на будь-які аргументи, що я такий, який я є.
я вас зараз планував насправді запитати про ваш прогноз, але враховуючи про те, як ви охарактеризували черговий раз Путіна як ірраціонального політика, не буду вас просити вас це зробити, тільки якщо захочете. Я вас хотів запитати, пан Володимир Огризко каже, що помітив певну невпевненість, таку от внутрішню якусь нестабільність Володимира Путіна, нервував нібито російський вождь, скажу так. Ви помітили те, що невпевненість, чи Путін виглядав абсолютно спокійним?
В певних питаннях так, він нервував. Він нервував, коли він торкався економічних питань та взагалі внутрішньої політики Росії. Тому що він взагалі не любить, не полюбляє про це розмовляти. Він не цікавиться внутрішньою політикою та економікою. Він цікавиться міжнародною політикою.
То про Україну йому було комфортно говорити.
Звичайно, тому пан Цимбалюк з УНІАНу, який зараз сприймається як автор найбільш гострого запитання до Володимира Путіна, насправді врятував російського лідера. Тому що завдяки панові Цимбалюку Путін уникнув необхідності постійно відповідати на запитання про російську економіку, на які він відповісти не може. Тому що він взагалі не розуміє, що там відбувається. І як сучасний стан російської економіки та фінансової сфери, як сучасний курс національної російської валюти щодо долару Сполучених Штатів стосується тієї міжнародної політики, яку він сам проводить в останні 8 місяців.
Ви там набагато ближче, ніж ми, до тіла пацієнта на ім'я Російська Федерація. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, який запас міцності? Скільки в таких умовах, в яких зараз опинилася Росія, вона ще далі може успішно існувати?
Я не те, що ближче, я зараз як паразит сиджу прямо на тілі цього паразита Російської Федерації. Я хочу сказати наступне, що з точки зору політичного аналізу, а все ж таки я сприймаюся як політичний аналітик, це сформулювати неможливо. Тому що, звичайно, терпіння російського народу є великим. І у цьому Володимир Путін не помиляється. Тому я можу спиратися лише на ірраціональні, як і сам Володимир Путін, прогнози астрологів та тарологів. Я вже оголошував ці прогнози у жовтні та листопаді цього року офіційно, ви можете це перевірити через інтернет, що режим Володимира Путіна впаде через низку випадкових подій, так званих чорних лебедів. І перша подія за цим прогнозом мало наступити, мало відбутися у цьому місяці. Так і відбулося. Це фінансова криза.
Що саме?
За цим прогнозом, великий цикл російської політичної історії закінчується у березні 2017 року. Чому він закінчується саме у березні, я відповісти вам не можу. Але це те, на що ми можемо сподіватися, тому що, звичайно, запасу міцності російської економіки і психологічного запасу міцності в російському суспільстві, на мій погляд, на більший термін вже не вистачить.
Дякую, Станіславе. Я просто зараз собі нагадування в телефоні ставлю на березень 17-го року. Перевіримо ваш прогноз.
Ну, я сподіваюся, що ми з вами поспілкуємося ще до того, і я ще не буду у в'язниці. Так що давайте, поки не ставте, ну почекайте, зачекайте трохи.
Обов'язково. Добре, через півроку я вас перепитаю, але сподіваюся, що ви ще частіше будете до нас в ефір включатися.
Добре? Добре, до побачення. Давай. Мабуть, щось скоріше відбудеться, зміниться прогноз астрологів та тарологів. Давайте оптимістами будемо, не будемо песимістами, не ставте поки.
Добре, дякую, все, прибрав.
До побачення, давайте.
Навіть стеру з листка.